Вітаю вас, усіх наших шановних глядачів. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про дуже головні органи, які є в нашому тілі, це нирки. Нирки, вони парні органи. Вони парні органи і дуже важливі для нашого організму. Що ми будемо казати про нирки? Ми, ми скажемо, які функції виконують нирки. Ми скажемо, які симптоми кажуть про те, що у нас щось не те з нирками. І ми розповімо, які поради фахівців щодо того, щоб нирки наші були здорові. Отже, що, яку функцію виконують нирки? Нирки очищують нашу кров від усіх шкідливих речовин. Тобто це природний фільтр. За добу він пропускає через себе до двохсот літрів крові і працює цілодобово. Оце так, такі вони труженики, наші нирки. Тобто до них дуже треба дбайливо відноситись. Яку функцію вони виконують? Вони виконують, крім очищуючі функції, ще регулює наш е, кров'яний тиск, регулює, регулює наш сольовий, водно-сольовий обмін. Тобто дуже важливі функції. І треба сказати, що завдяки тому, що нирки дуже е, працюють, дуже е, довго і дуже ретельно працюють, вони часто е, зношуються. І тому на землі кожен десятий мешканець землі має проблеми з нирками. В цьому, в цій групі ризику знаходяться і люди з артеріальним підвищеним тиском, і люди з цукровим діабетом. Які ж треба знати, по яким симптомам треба зразу ж звернути увагу на те, що в мене щось таке з нирками неладне? Перше, треба звернути увагу на те, що можуть бути розклади у сечовиділенні. З'являється біль, з'являється кров – це дуже важний симптом. Далі, набряки, набряки обличчя, набряки під очима, набряки кінцівок – все це теж другий симптом, який свідчить, щось не те у нас з нирками. Далі, третє, це з'являється біль у спині, у поперековому відділі. Біль може спускатися у нижній відділ живота.
І останній симптом – це підвищена температура тіла. От якщо якісь симптоми з'являються у вас, вам треба бігти до лікаря, бігти. І лікар вам призначить, перш за все, аналізи. Загальний аналіз сечі, загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, де буде, будуть головні це загальний білок, сечовина і креатинін. І тоді вже лікар буде знати, що далі з вами робити. Бо ви повинні розуміти, що якщо запустити ці симптоми, то тоді вас чекає дуже, дуже важка хвороба, яка називається хронічна хвороба нирок. І ця хронічна ниркова недостатність, вона вже, її вже вилікувати дуже важко. І людина вже лікується гемодіалізом. Її підключають до апарата, до апарату штучна нирка. І це вже дуже знижує якість життя людини. Тобто не нехтуйте цими симптомами. А от щоб не захворіти, що радять фахівці? А фахівці дають декілька порад, які вони називають золоте правило нирок для здоров'я нирок. Золоті правила для здоров'я нирок. Що ж це за правила? Перш за все, пийте багато води. Ви розумієте, що для того, щоб краще ниркам було вимивати усі ці шкідливі речовини. Далі, щодо харчування, не їсти червоного м'яса, бо саме червоне м'ясо дуже шкідливо впливає на роботу нирок. Далі, зменшити усе солоне, бо сіль, сіль, вона, <clears throat> наша сіль вміщує мікроелемент натрій, а цей натрій, він сприяє тому, що в нирках образуються камені, ниркові камінці. Далі треба зменшити солодке, зменшити кількість цукру. Бо цукор також, підвищення рівня цукру дуже шкідливо впливає на роботу нирок. Тому кожна людина повинна контролювати рівень цукру. Якийсь хоч раз у півроку здавати аналіз і дивитися, у нормі ли її цукор. Якщо він буде підвищений декілька, деякий час, це все буде впливати на роботу нирок. Далі треба слідкувати за своїми показниками тиску, бо високий тиск, він теж дуже шкідливий для роботи нирки. Далі, далі треба знати, що активна фізична діяльність дуже сприяє нашій роботі нирок. Чому? Тому що коли ми фізично дуже напрягаємо себе, виділяється пот, а з потом теж виходять шкідливі речовини. І тим ми облегчуємо роботу нирок. Але треба знати, що яким спортом не треба займатися. Спортом, який <clears throat> контактний є, це східні єдиноборства і навіть футбол. Чому? Бо наші нирки дуже не люблять тиск і струси. Тому тут треба, особливо людям, у яких є якась наклонність до захворювань нирок, треба бути дуже осторожними з такими видами спорту. І ще радять людям, які дуже люблять подорожувати, їм радять брати з собою у дорогу, у дальню дорогу, брати з собою подушечку і підкладати під спину, щоб наші нирки не мали сильного струсу. Тобто таким чином ми хвилюємось про здоров'я наших нирок. І останнє, що рекомендують, це, звісно, здорове харчування. Здорове харчування для нирок. А яке це здорове харчування? Які продукти для нирок корисні, а які шкідливі? От про все це ми поговоримо з вами у наступній бесіді. Тобто беріть для себе усе те, що вам потрібно, нове і корисне, і хай ваші нирки будуть завжди здоровими. На все добре!